Хтось жаліється, що їм непонятно, але я взагалі не ставила ціль для того, щоб під якусь людину зробити, щоб їй було понятно, треба знати, що вона чекає. Була думка, я її <laughs> просто зробила. І деякі люди через їх, напевне, велике его не розуміють, що в світі робиться багато чого не для того, щоб тобі було понятно. Або робиться, бо людина просто так хоче це зробити, або робиться під того, кому буде понятно. Друге діло, ти на консультації знаєш приблизно людину, приводиш їй гіпотези чи приклади під ситуацію, і там створюєш декілька варіантів, щоб їй було зрозуміло. Ось тут, як то кажуть, точно має бути понятно, тому що тобі ясна точка, тобі ясно приблизно, що це за людина, тобі ясно її запит, і ти під неї будуєш декілька гіпотез чи декілька прикладів, заслуховуючи при цьому її думку. Ось так все складається об'єктивно.